Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас чомусь вискакує. А що тут у нас? Чомусь у нас щось вискакує. Ага. Угу. Перемога якась. Комусь сьогодні дуже поталанить, комусь сьогодні якась дорога предстоїть. Або наступний тиждень, тому що це вже на наступний тиждень з 6 по 12. І так, мої дорогенькі, ми починаємо, як завжди, з 6 по 12 березня маю на увазі. І, як завжди, ми починаємо з овнів. І так, дорогі овни, що вас чекає у цей тиждень? Тут я бачу у вас четвірка монет. Мої любі, вам вдасться щось закріпити, вам вдасться, знаєте, такий стереотип закласти фундамент. Вам вдасться щось почати, якийсь новий початок, наприклад, укласти з кимось договір, закласти кладку, я маю на увазі, бетон залити, у кого що. Ось, але дивіться, у нас тут видно сонечко. Ось це, що ви цей тиждень закладете, який початок ви зробите, таким буде і успіх. Якась дуже відповідальна у овні буде справа. Тобто це і грошова справа, це може бути і фінансова. Можливо, вам дадуть якусь роботу, не дуже велику оплачуєму. Але якщо ви будете старанно працювати, наробляти свої навики, станете професійною людиною саме в цій справі, то вам успіх гарантовано. Хороша карта. Ще ця карта попереджає притримати гроші, відкласти на майбутнє, хотіла сказати минуле. Ось, якось, ви знаєте, ще може бути через те, що стіл стоїть, так? Ну, з одної сторони, може бути якась не забава, а просто якась настільна розмова, така серйозна розмова може бути. А може бути ще стабільна якась ситуація. Якась ситуація, яка у вас, наприклад, коливалася, неврівноваженість була в якійсь справі, у вас стабілізується. Цей тиждень, тобто стабільний, без якихось емоцій, без якихось втрат чи ще чогось. І так, тепер у нас ідуть тельці з 6 по 12, а у вас іде це жезли. Да, це жезли, вісімка жезлів. Дивіться. Дорогі тельці, у вас щось починає крутитися. Я, знаєте, чомусь у мене перше, що кинулося в очі, колесо фортуни, я чомусь подумала. Це карти, в принципі, нові, так? Ну, не зовсім нові, але нові. Ось, в мене багато нових карт, якими я дуже рідко користуюся. Ось. І дивіться, тут вісімка жезлів. Це говорить про те, що у вас на кінець-то щось закрутиться, на кінець-то щось зрушиться з місця, якась справа, якесь розмова якась, якісь можливості будуть летіти вам назустріч. Тут дуже важливо, щоб ви ці можливості могли підхопити, щоб ви з усіх можливостей для себе вибрали найкраще, найсприятливіше. Ось, тут треба буде не спішити з якимись рішеннями вам, обов'язково сісти подумати. Але, я так скажу, дуже насичений тиждень буде у вас, великі новини з усіх сторін можуть летіти. Тут перенасичення новин може бути і перенасичення можливостей. Тобто не тільки можливості якихось дзвінків, якихось смс-ок, а якихось знайомств у когось, можливо, буде. Ось, такий трошечки закрутить вас цей тиждень. Дуже все швидко буде настільки відбуватися, що ви під кінець тиждень скажете: ого-го, я і за рік стільки не пережила, скільки я пережила саме цього тижня. Тепер у нас ідуть ці близнюки. А в близнюків у нас іде якась трошечки ностальгія. Ностальгія за минулим, ностальгія за минулими часами, що було, якісь стосунки якісь були, можливо, у вас. Ви знаєте, будуть згадуватися якісь моменти приємні. Тут ця карта дуже-дуже приємна. Згадається і дідусь, і бабуся, всі-всі-всі підряд. Можливо, просто у вас буде можливість, давно з кимось не розмовляли, наприклад, якийсь дзвінок комусь, наприклад, якимось родичам далеким, з якими давно не спілкувалися. Ось це такі розмови душевні, які вас будуть супроводжувати, наприклад, цілий тиждень. Так? Ось, це можуть бути і якісь застілля, але такі, знаєте, не дуже величкі, більш у такому вузькому крузі, тобто це не весілля, а якщо весілля, то в маленькому крузі, тобто. Ось, це може бути щось і на роботі, якісь чайовнички, якісь вечірочки такі, але не дуже такі великих масштабів маю на увазі. Якісь день народження у когось, там тортик, там кофійочок, там якесь шампанського трошечки. Ось це все таке буде відбуватися. Можливо, просто навіть вдома. Тепер переходимо до раків з 6 по 12 березня. А раки, ви знаєте, а ви ніби трошечки, ну це карта взагалі-то водолія. І я би сказала, що у вас, можливо, з'явиться якась мрія, можливо, з'явиться якась надія стосовно якоїсь людини, стосовно якоїсь ситуації. Це ще може бути спілкування в інтернеті, знайомство в інтернеті. Тобто раки будуть дуже насичені інтернетом, інформацією. Ще може бути, що це якесь спіритуальне, тобто, як це називається?
Ой, як це нашою мовою називається? Допоможіть. Не знаю англійською, але скажу help me. <laughs> Ой, таке буває, ви знаєте. Не колдовське, а як воно називається? Енергетичні якісь практики можуть бути. От якесь таке, якісь, ну, ритуали не зовсім це. Але ось надія з'являється, з'являється якесь інтернетне спілкування і знайомство так само може бути. А що ще може бути? Для тих, хто, наприклад, у стосунках, у вас може або надія з'явитися, або навіть похолодання між вами, якась відстань може бути між вами. Ось, тому що зірка – це карта холодна, вона на відстані, недосяжна така, знаєте, але вона дає надію. Тепер у нас ідуть льви. А льви, дивіться, ну, в принципі, це ваша стихія, лицар жезлів. Це не паж жезлів, це лицар жезлів. Чомусь в цьому таро, це одна моя знайома, німкиня, вона зараз живе у Англії, зробила це таро. Ось, Аурелія, ну, взагалі, ми її називаємо Юлія. Ось. Вона теж таролог, дуже хороший. Ось це її карти, і це вона на своє бачення. Тому це не паж, це лицар. Дивіться, що в цьому таро? Що значить лицар? Ну, в принципі, це жезл, це льви, так? І лицар. Це значить, у вас з'являється якась нова, як то кажуть, пасія, да? Нова дівчина, новий чоловік, якщо ви жіночка, так? Новий коханець, якась зальотна птічка до вас залетить, якась людина з дороги, можливо. Це можуть бути і військові, це можуть бути ваші рідні, близькі, родичі приїдуть у гості. А можливо, ви відправитеся за кордон, або у вас з'явиться якась нова мрія, нова ціль, нові якісь сподівання, і, в принципі, це ще і гаряча ніч. Тобто афера якась точно буде у вас цей тиждень. Ну, хоча б на відстані, щоб ви це розуміли. В принципі, запалу вам на цей тиждень вистачить, якісь ідеї, якісь плани, не відкладайте, робіть, поки у вас цей запал є. Тепер у нас діви йдуть. А діви у нас тут щось у вас стагнація трошечки йде, це 4 мечі. І дивіться, що я тут бачу. Це може бути стагнація, наприклад, зі здоров'ям. Тобто це ще не одужання, це навпаки людина може захворіти, нежить якась, недуга якась, а може бути просто апатія, може бути просто небажання щось робити. В якійсь справі буде як ніби якийсь ступор, нікуди нічого не йде. Ця карта вам радить в першу чергу Трошечки почекайте, перечекайте, наберіться сил, енергії, відпочиньте. Ось ця карта теж так каже, відпочиньте. Бачите, релакс, можна сказати. Але знаєте, що в мене йде? Ніби це ночна сорочечка. Бачите, ось так, ось тут, ніби от чомусь мені йде, ніби нічна сорочечка. Розстелилася. Тобто, дайте собі, своєму мозку і своєму організму трохи спокій дайте. Перепочиньте. Тепер йдемо до терезів. А терези вже вискакують. Ну, терези, у вас війна. Що це може бути? Це може бути дійсно і сварка якась, це може бути якась неприємність, це може якась кривда бути. Хтось вас образить, хтось вас скривдить, хтось вам щось недобре зробить. Дивіться, будьте обережні, що ви висказуєте, як ви говорите, з ким ви говорите, які слова ви застосовуєте, тому що якесь слово може когось скривдити. Будьте просто обережні у своїх висказуваннях. Як тільки ви відчуєте, що хочеться когось послати кудись, прикусіть язика, тому що ця карта говорить, може накликати велику біду. Я зараз поясню чому. Тому що одне слово може на все життя вас посварити. Або на великі роки, або на якийсь великий період. Просто ця карта, вона і підлості. Хтось, можливо, риє вам яму якусь. Будьте просто обережні і будьте на чеку цей тиждень. Тепер у нас ідуть скорпіони. А скорпіони – розчарування. Дивіться, що значить 8 кубків? 8 кубків – це коли людина розчарувалася в чомусь. А коли людина розчаровується, коли вона очаровується, коли вона кимось захоплюється, чимось захоплюється. На кінець-то у вас пелена з очей спадає. На кінець-то у вас немає вже рожевих окулярів. На кінець-то ви бачите реальність, яка вона є. Ви бачите людину наскрізь. Тут нічого нема поганого. Це розчарування тимчасове, тому що ця карта, вона й говорить, ви не сидите і не плачете тут, як у п'ятірці кубків, а ви піднімаєтеся і йдете, і шукаєте свого щастя. І ви його знайдете, тому що ця карта обіцяє 100% ви своє щастя знайдете, тому що наступний крок, наступна карта іде дев'ятка, тобто задоволення собою, світом, якось так. Бажаю успіхів. Тепер у нас ідуть Стрільці. А стрільці, ви бачите, дивіться, те, що випадало з самого початку. Це колісниця. Тобто у вас якась невідкладна справа, у вас якась невідкладна подорож, дорога кудись. Можливо, ви виграєте якийсь суд. Ви переможець цей тиждень. Ви цього тижня можете братися за любу справу, у вас вистачить енергії, сили, смікалка, все-все-все буде працювати на те. І у вас, знаєте, як то кажучи, попутний вітер. Ніби вам ззаду ще підталкує вас і дає вам якоїсь наснаги, якоїсь енергії дає довести до кінця, щось перемогти, когось перемогти, чи то в словах, чи то на діях. Дуже хороша карта, дуже енергійна, в принципі, для вас це підходить. У вас, в принципі, у стрільців завжди є енергії багато. От, ну, повинно бути. Ось. І, в принципі, дуже хороша карта. Люба справа у вас горить цей тиждень. Якась, можливо, як я вже сказала, якась дорога, якась подорож, якесь щось, можливо, відрядження. Але все пройде удачно. Тепер у нас ідуть козироги. А в козирогі королева жезлів. Королева жезлів – це говорить про те, що ви цього тижня з 6 по 12 березня, що у вас все на висоті, вам все вдається, ви сяєте, ви, будемо так казати, центр уваги, ви кішка, яка гуляє сама по собі, ви і атрактивна, ви і така, знаєте, презентабельна, тобто у вас, можливо, з'являється якась соціальна робота, якась відповідальність, щось організувати, якесь свято, якесь міроприємство, якийсь мітинг, якусь демонстрацію, можливо. Ось. І ще, що ви помічаєте, що цього тижня ви притягуєте протиположний стан, як це говорять? Якщо ви жінка, чоловіка притягуєте, якщо ви чоловік, то притягуєте жінок. Ось, але якщо ви чоловік, ви знайомитеся з такою жінкою. Можливо, ви будете мати справу з такою жінкою. Ось, ну, в принципі, це шикарна жінка, яка знає, чого вона хоче, і вона вміє це жіночим шляхом добитися, не як королева мечів. Дуже хороший тиждень, енергійний, у вас буде багато справ, буде заклопотаність, і ви будете блистати. Ось як я це бачу. Тепер у нас ідуть водолії. А у водоліїв медовий місяць. Ви знаєте, це чудова карта. Повірте мені, запам'ятайте цей тиждень. Це як медовий місяць, але справжній медовий місяць. Це дійсно і почуття, і закоханість, це і сім'я, це і дітки, це і якісь подорожі, якісь перемога, мої дорогенькі, звільнення якоїсь території, якісь новини. Це прекрасніша карта, яка може бути, ви тільки подивіться, це і веселка, це і емоції, це і почуття, закоханість і все, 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 все на купу. Саме найкраще, що може бути, вам здійсниться, дорогі водолії. Щасти вам! Тепер у нас ідуть риби. А що у риб? А у риб якийсь шанс. Дивіться. Не впускайте своїх шансів. Побережіть нерви інших, тому що вам буде вестися цього тижня. Ось, не дуже хвастайтесь, не дуже вихваляйтеся. Свої удачі тримайте при собі. Дивіться, щоб у вас місце не було зайняте, тому що зачасту, коли випадає туз цих монет, у людей дуже часто зайнятість чимось іншим. Наприклад, у вас в голові і в серці ще інша людина, а ви знайомитеся з прекрасною людиною, але ви його не побачите, тому що ви зайняті. Проходить якийсь час, і ви: чому я не звернула на цю людину уваги? Шансів буде багато на кожному кроці, різних шансів. Спробуйте їх втримати. Не спробуйте їх втримати, а просто спробуйте ними скористатися. Ось так я раджу. І ще у вас тут на низу король жезлів для риб. Тож, користайтеся моментом, з кимось познайомитися, подружитися. Ось. Ну, це хороший тиждень. Виглядає, що хороший тиждень. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за коментарі, за підтримку, за вподобайки і щасти вам цього тижня. На все добре, мої любі. Разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.